Ось уже я тут. Сіренькі, чорненькі, рябенькі і димок. Всі їдять. Ось. А там ще цьому треба дати зараз. І там чорненький їсть, бо його відділяю. Його й не видно. Вони не миряться з цим котиком маленьким. Ось то я його тут зараз ще ці дам. А тут уже вечеряють. Водичку налила. Ось димок уже втік, боїться. Треба йому ставити, він тут їсть. За цим забором зараз я йому там поставлю. І там водичка є, є водичка в трьох місцях. І там водичка внизу. Зараз димку сюди принесу, він тут не привик їсти.